Компанія LEKORNA вітає усіх на сьомому розіграші у рамках акції один плюс один. Зараз відбудеться розіграш, де ми з'ясуємо три наших нових переможця, які надіслали нам фото, і ці фото виконали усі необхідні умови. Давайте відразу перейдемо до розіграшу. Загальна кількість надісланих на даний момент фото, що пройшли модерацію, виконали усі умови, тобто на кожній фотографії є дві пачки різної продукції торгової марки LEKORNA та вказані коректно дані учасника. За допомогою сервісу random точка org ми з'ясуємо зараз першого переможця. Тож, генеруємо цифру. Фото першого переможця, який отримує Powerbank, має номер шістнадцять тисяч вісімсот сорок два. Знайдемо цю фотографію. шістнадцять тисяч вісімсот сорок два. сорок два. Першого переможця звуть Сушильницька Софія. Софія, вітаємо! Найближчим часом ми зв'яжемося з вами та надішлемо приз. Перейдемо до визначення другого переможця. Генеруємо випадкове число. І це число п'ятнадцять тисяч дев'ятсот сорок сім. п'ятнадцять тисяч дев'ятсот сорок сім. Правильно? Другого переможця, що отримує Bluetooth навушники, звуть Інеса. Інеса, вітаємо вас. Залишається визначити третього переможця. Фото цього переможця має номер тисяча п'ятсот двадцять п'ять.
тисяча п'ятсот сорок п'ять. Так, складно прочитати, але ми спробуємо. Третього переможця звуть, звуть Віктор. Віктора, вітаємо вас. Ви отримаєте Bluetooth-колонку. Найближчим часом ми зв'яжемося та надішлемо приз. Усім бажаючим зараз можна буде переглянути швиденько ті фото, що приймали участь у сьогоднішньому розіграші. Це займе певний час, тож приготуйтесь. Усім іншим дякуємо, що були з нами, що дивилися цей розіграш. Нагадуємо, що наступний розіграш буде через два тижні, і ви також зможете прийняти участь, якщо надішлете на, через нашу акційну сторінку ваше фото, що має виконати усі умови.
Ви можете також запропонувати прийняти участь своїм друзям, родичам та знайомим. Це буде приємно усім, бо продукція LEKORNA завжди буде до смаку, не лише на свята, та й кожного дня. На нашому сайті є багато рецептів, ви можете подивитися щодо кожної нашої продукції певний рецепт. Їх досить, щоб кожного дня було щось смачненьке та цікавеньке. Ми будемо кожні два тижні проводити розіграші, на яких ви зможете виграти, ну, певні корисні призи, такі як Bluetooth-навушники, Bluetooth-колонки, пауербанки. Найголовніший приз буде розігруватися у останньому розіграші, це iPhone одинадцять. До цього будемо розігрувати Sony PlayStation п'ять та смарт-годинники Apple Watch. Тож не зволікайте, приєднуйтесь самі та своїх близьких запрошуйте до участі. Ще трошки і ми будемо закінчувати. Тож, давайте подивимося. Ще завантажується. Так, давайте з другого кінця. Ну, от і все. Дякуємо, що були з нами. До зустрічі у наступних розіграшах.